Ми зараз їдемо по Карпенка-Карого і під'їжджаємо на Дубнівське перехрестя, де тут завжди е, корки є. А чому так? Тому що тут ідуть дві смуги руху, і е, ліва зазвичай повертає наліво, е, права йде е, прямо, тільки одна, і всі їдуть в правій смузі. Але в нас ось тут є ось такий тротуар, який можна зробити як місцеве розширення, і ми можемо зробити дві смуги руху прямо і одна смуга руху наліво буде. Це зможе вирішити ситуацію, яка зараз тут виникає. От зараз ми можемо побачити, що ліва смуга працює наліво, автомобілі стають всі в праву смугу руху, і ми стоїмо зараз так, де може бути ціла смуга руху нарізана, і ми би їхали з двох смуг прямо на, на Рованці.